Сумський каратист Олег Пащенко привіз дві медалі з Європейських університетських ігор з єдиноборств, які відбулися в хорватському Загребі з 20 по 23 липня. Це мультиспортивні змагання, що проводяться під егідою Європейської асоціації університетського спорту. Участь у них цього року взяли понад 1000 студентів з 31 країни Європи. Олег Пащенко посів третє місце в індивідуальному заліку і став другим в командному куміте.
Я готувався у місті Сумах, і мій тренер Сонних Валерій Віталійович мене готував на ці змагання. Тренування були дуже складні, і вже навіть трохи, коли тренувався і думав, як я трохи устав від цього всього. Валерій Віталійович завжди казав: давай, ти можеш, давай більше, більше. І потім вже, коли я виїжджав на змагання, він сказав: ну ти дуже проробив великий шлях, ми дуже сильно готувалися, і якщо ти поїдеш і програєш в першому бою, то це все буде намарно.
Олег виступав у категорії до 75 кілограмів. До того ж юнака обрали прапороносцем збірної України.
Змагання були на дуже потужному уровні, мені сподобалося. Саме атмосфера була така теж міцна, потужна. І особливо наша команда збірної України, дуже велике дякую за ту підтримку, за ті емоції, які вони подарували там.
Нещодавно Олег Пащенко повернувся з Драгобрату, де взяв участь у тренувальних зборах Summer Camp Champion.
Це дуже був крутий кемп, мені дуже сподобалось. Дуже багато тренувань було, вони всі були різні, це були і спеціальна фізична підготовка, це був і біг у гірку, і спринти були, все було, карате. Тобто дуже крутий, мені все сподобалось. Хочу дуже сказати велике дякую хлопцям, ті, що зараз на війні і які захищають нашу країну, надають змогу спортсменам їздити. За це їм дуже велике дякую, тому що якщо б не вони, то ми би не змогли на міжнародних змаганнях показувати гарні результати.
За 3 дні змагань у Загребі студентська збірна України отримала 41 медаль, 4 золоті, 9 срібних і 18 бронзових. На Олега ж найближчим часом чекають змагання Львів Оупен та участь у серії А в Кіпрі у вересні. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.